Послання янголів Любові на сьогодні, 13 серпня. Це метафорична асоціативна карта, яка допомагає нам дістати відповіді зі своєї підсвідомості. Кожен бачить тут щось своє, щось індивідуальне. Кожен бачить тут якісь свої образи. Подивіться дуже уважно на карту. Виявіть сильні сторони на цій карті, що вам подобається, що вам не подобається, де місце сили на цій карті, про що вона взагалі для вас, яку рекомендацію, яку інформацію, яку енергію вам передає ця карта. Це моя авторська колода, вона дуже високовібраційна і вона з'єднує, ця колода. Кожна карта з'єднує нас з вищим Я, з душею, з янголом, з вищими силами. Карти структурують вас, гармонізують і підвищують ваші вібрації. Але кожен з вас побачить тут щось своє.